Також хочу вам показати клумбу, яку я зробив. Вчився сам теж оце. Їздив в кар'єрі, камінь шукав. Простий камінь. Не знаю, що. Щось типу крейди, але твердіше. Бо корою мені більш не подобається, бо тому що кору потрібно постійно підсипати. Підсипати, і кора там мусор в ній валяється, важко чистити. Вона має якби гарний вигляд тільки зразу, як свіжа вона. А на сонці буквально за місяць вона вигоряє, вона вже не має такого декоративного кольору. А ось каменем оце так зробила раз. І це років, певно, десять, я думаю. Буде стояти нормально. Правда, є один мінус. Бачите, такі солі це чи що це? Солі якісь. Не думаю, що це корали. Я не думаю, що це таке. Солі, мабуть. А тут такі, бачите, аж прям цікаві вони. Понаходив камінчики, екземплярчики. От ось цей мінус, що я вам хотів сказати. Оце я взяв свіжий камінь з кар'єру, він був суцільний білий. Оцей, цей, цей. Це був суцільний білий камінь. І за зиму, не знаю, чи він ще не загартований, чи що. Одним словом, за зиму мороз, дощ, і він весь, бачите, потріскав, посипався. Ось так. І я не знаю, що це з ним зробити тепер, забирати його чи що. Бо мені здається, він вже тут не заходить. Він був такий яскравий, білий, сонце влітку як світить, то аж очі сліпить. Я не знаю, мабуть, це все буду забирати. Лишу, мабуть, самі більші з них. Щось таке. Черешня теж оце цвіт буде пускати молоденька. Як ви ставитесь до такого ландшафтного дизайну з каменю в поєднанні з декоративними рослинами? Сосна красива. Дуже. Давно хотів таку малесеньку. Теж будемо щось формувати з неї. Ось таке.